Так, мільйон телефонних дзвінків за цю сівалку. Хтось збирає гроші, хтось думає. Сівалка куплена, я її купив. І чекаю, поки хтось з вас назбирає гроші і купить її в мене. дев'ятнадцять гектар напрацювання. дев'ятнадцять гектар. Все завод, все оригінал, жодна деталь не замінена. Плюс в ящику там нові деталі є. Кому треба, скине відео. Подивіться по колесах. Прикатка, як вона виглядає. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять колес. Отака от гребенка ззаді ще. Вона чистить, поняли? Чистить повністю колеса, якщо там щось набивається. Ну, це нова сівалка без перебільшення. Вона дев'яносто сьомого року. А гляньте, як вона виглядає. Так що не думайте довго. Телефонуйте, бо сіятись вже треба, подивіться. Оце стан сівалки. Подивіться. Отак от. Отак от. Все просто ідеал. Ну нема до чого тут причепитися. Просто нема. Це її бірка. Ось бачите, тисяча шістсот сорок кілограм. дев'яносто сьомий рік, Made in Фінляндія. Все як нове. Причіпна. Отака от, бачите. І от напрацювання. дев'ятнадцять гектар. Бачите? Так що не думайте, набирайте, бо я не зустрічав сівалок з таким напрацюванням. Ну реально не зустрічав. Оце от перша така сівалка, яку я зустрів з таким напрацюванням. Отак от.